Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 квітня 2024 року. Сьогодні, 21 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. З 7 години ранку можна починати сіяти насіння квітів, баклажанів, капусти, гороху, крес-салату, щавелю, кормових та лікарських культур. Працюємо з розсадою, але не поливаємо, бо це час стихії повітря. Тому завчасно зволожуйте ґрунт. В садку добрий час для посадки саджанців садових та будь-яких інших рослин садових. Це і лісові можуть бути, декоративні, квіткові. І можна ділити садові рослини та пересаджувати їх. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Попереду повня. 21 квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 22 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Терези. Але з 2 години ночі 49 хвилин наступає час спаленого шляху місяця перед повнею. Такий важкий стресовий час. Тому ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо. Розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. І 22 квітня також сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 квітня 2024 року. На ці дні, коли місяць буде в знаці Терези, важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Робіть салати з проростків будь-якого насіння. Їжте доступні фрукти та овочі, готуйте з них будь-які страви. Особливо корисні банани, родзинки, курага, редька, редиска свіженька, свіжа зелень будь-яка. І для заправки салатів використовуємо лимонний сік, вершки або сметану. Рослинні олії в ці дні не використовуйте, так буде краще. Що ж, смачного вам! Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Що ж, бажаємо вам гарного дня, удалих всіх справ, натхнення у всіх справах, радості, щастя, миру, злагоди, добробуту. Зустрінемося з вами увечері. А поки що, бувайте здорові, на все вам добре!